Раніше ми вже говорили про те, що кожен сайт має свою унікальну адресу, і користувач використовує цю адресу для пошуку сайту у всесвітній павутині. Але цих знань для розробника замало. З даного відео ви дізнаєтесь про те, що таке URL-адреса, з яких частин вона складається і що відбувається тоді, коли користувач вводить URL-адресу в адресний рядок браузера і натискає Enter. В першу чергу браузер аналізує цю адресу. Адресу ми далі будемо називати URL, тобто уніфікований локатор ресурсів. Це стандартна форма запису адреси ресурсу. URL формується наступним чином. Перше – це протокол. Протокол – це певна схема звернення до ресурсу. Найчастіше ми використовуємо такі протоколи, як HTTP, HTTPS, FTP. Далі вводимо хост, тобто це повне доменне ім'я або IP-адреса ресурсу. Повне доменне ім'я – це те ім'я, під яким ваш сайт зареєстрований на сервері. Далі йде необов'язкова частина URL-адреси. До необов'язкової частини відносяться параметри. Параметри говорять серверу про те, яку саме сторінку ми шукаємо або які саме дані ми хочемо отримати від сервера. І остання необов'язкова частина URL-адреси – це якір. Якір призначений для внутрішньої адресації по ресурсу. Після того, як браузер проаналізував URL, він виділяє з нього доменне ім'я. Доменне ім'я – це ідентифікатор, який призначається конкретному мережевому ресурсу. Доменне ім'я записується у вигляді стрічки, а не IP-адреси, для того, щоб користувачу було простіше його запам'ятати і ним користуватися. Що стосується IP-адреси, то це унікальний числовий номер, який призначається для адресації комп'ютерів і пристроїв мережі. І погодьтесь, значно складніше користуватися IP-адресою, звичайним набором чисел, ніж стрічкою, для того, щоб запам'ятати адресу конкретного сайту. Далі браузер звертається до DNS, тобто системи доменних імен, для того, щоб перетворити конкретне доменне ім'я на IP-адресу. DNS можна порівняти з великим довідником, де прописані всі назви доменів і їх IP-адреси. Назви доменів існують для того, щоб користувачу було легше запам'ятати адресу сайта і користуватися нею. Погодьтеся, набагато простіше запам'ятати google.com, ніж його IP-адресу в числовому вигляді. Але DNS-серверів їх існує декілька. Тобто, якщо браузер робить запит на один DNS-сервер і там не знаходить потрібне доменне ім'я, запит йде на інший і таким чином шукає потрібне доменне ім'я. Коли ж знаходить, то відправляється відповідь браузеру у вигляді IP-адреси.
Отримавши відповідь з DNS-сервера, браузер здійснює запит на веб-сервер. Для цього йому потрібно використати протокол. Переважно це HTTP протокол. Їх існує значно більше, але на даному етапі нам буде достатньо розуміння цього протоколу. HTTP протокол або Hypertext Transport Protocol – це мережевий протокол, який використовує браузер для того, щоб отримати веб-сторінку з веб-сервера. При першому запиті сервер відправляє у відповідь HTML-сторінку. Браузер отримує цю сторінку, аналізує, розкладає на складові частини і відображає. Якщо по мірі аналізування браузер натрапляє на лінки на інші ресурси, такі як картинки, документи, відео, він робить запити на сервер по кожному такому лінку окремо. Але в результаті користувач бачить повністю відображену веб-сторінку. Вітаю з завершенням першого блоку занять. Дякую за увагу і зустрінемось наступного тижня.